Слава Ісусу Христу! Зазвичай ми знаємо мучеників, тому що є свідчення їхньої смерті, того, як вони віддали своє життя заради Христа і заради віри. Але сьогодні ми будемо говорити про Максиміліана Марію Кольбе, який був монахом-францисканцем і відомий не тільки завдяки своїй смерті, завдяки тому, що віддав своє життя замість іншого в'язня у концтаборі, але також завдяки тому, що заснував лицарів непорочної. Він був дуже різносторонньою людиною – філософ, богослов, математик, фізик, інженер, людина великої культури і далекосяжних інтересів та амбіцій. Він хотів не просто створити християнський простір, який змінить світ, він хотів бомбардувати світ істиною. Задля цього він побудував два міста, одне у Польщі, а інше в Японії, які працювали як видавництва, цехи та заводи на основі християнської спільноти. Якість і віра. Це, напевно, можна сказати про усю діяльність Кольбе. Лицарі непорочної мали бути в трьох сферах. Перше – там, де формується молодь, друге – де формується громадська думка, і третє – у сфері мистецтва. Тобто від спортзалів до театрів. Тому люди вчились, організовувались у групи, здобували професії, аби через це проповідувати Христа. На піковому етапі їх було вісімсот тисяч людей. Він планував заснувати міста в Індії та арабських країнах. Кілька років тому я був у колишньому концтаборі Аушвіц-Біркенау. Страшне видовище. В часі війни серед польських в'язнів в Аушвіці був наш францисканський монах, отець Максиміліан. Серед них теж був член польської підпільної армії опору, який потрапив до Аушвіцу як військовополонений. І коли влітку сорок першого року його товариш по неволі втік, нацисти обрали десять чоловік з бараку втікача для страти в якості покарання, і він теж попав в їхнє число. Він вигукнув: «Що буде з моєю дружиною і дітьми?» Зворушений долею цього батька, отець Кольбе підійшов до коменданта і сказав: «Я хотів би зайняти місце цієї людини». На диво, заміна була дозволена завдяки героїчному вчинку отця Кольбе, якого разом з дев'ятьма іншими в'язнями відвели на страшне місце страти. Було врятовано життя. Їх усіх роздягнули догола і загнали в підземний бункер, який став відомим як блок смерті. Їх позбавили їжі та води, через два тижні шестеро з них померли, а серед чотирьох, які ще чіплялись за життя, був отець Кольбе. Нацисти прискорили їхню смерть ін'єкціями кислоти. Чому Максиміліан віддав там своє життя? Він не просто хотів врятувати ще одне життя. Він хотів, як монах і як священик, послужити тим дев'ятьом іншим засудженим.
Подумайте про це. Він сам обирає віддати життя, а не просто стає жертвою. Десятки в'язнів Аушвіца свідчать про ті дні. Суть їхніх свідчень була такою. Замість звичайних стогонів, криків, плачу і прокльонів ми чули пісні і молитви, які долинали з вікна того бункера. Ми чули вервицю, ми чули гімни до Богородиці. Максиміліан перетворив цю жахливу камеру смерті на молитовну, і вона стала оазою любові. Через сорок один рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, святий Максиміліан Кольбе був канонізований як перший, кому було присвоєно титул «Мученик милосердя». З того часу святому Максиміліану присвячують святині і каплиці по всьому світі. Однак не існує жодної могили, де паломники могли вшанувати цього святого мученика, шукаючи його небесного заступництва. В Аушвіці усі жертви, в тому числі і Максиміліан, були кремовані, а їхній прах похований у довколишніх болотах. Ніяких останків не залишилось. Однак у випадку зі святим Максиміліаном Марією Кольбе дещо залишилось – унікальна реліквія, збережена провидінням Божим, а саме його борода. І ось як це сталося. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли він поїхав на місію до Японії, у місіонерів був звичай відрощувати довгі бороди. Через шість років, коли він повернувся до Польщі, він продовжував носити бороду. Після нацистського вторгнення в Польщу в тридцять дев'ятому році отець Кольбе хотів продовжити своє велике видавниче служіння якомога довше під час окупації нацистів. Щоб виграти час до того, як нацисти закриють його друкарню, він вирішив, що без бороди буде більш непомітним. Всупереч бажанню отця Кольбе, монах-перукар, який збрив йому бороду, насправді залишив її собі. Ці дорогоцінні волосинки з його бороди зараз є єдиними існуючими реліквіями з земних останків святого Максиміліана. Сьогодні, через багато років, після Другої світової війни і нацистських жахіть, ми навряд чи пам'ятаємо імена тих керівників, які катували бідних в'язнів, але ми пам'ятаємо цього маленького монаха-в'язня з номером шістнадцять тисяч шістсот сімдесят, вишитим на його уніформі, татуйованим на його руці. Максиміліан Кольбе продемонстрував, що любов перемагає ненависть. Святий Максиміліане Марія Кольбе, молись за нас.